Всім привіт! Сьогодні відео буде у нас про саморобний трактор. Попривозив я вже все до себе. Батько віддав мені, щоб я вже його сам склав. У них вже тепер з'явився новий трактор. Ну, я думаю, багато хто бачив відео на каналі. А хто не бачив, я зараз ссылочку прикріплю, подивитися. І саморобним тепер буду займатися я. Так, привіз я двигун, раму привіз, коробку привіз. Ну, тут зараз не все в гаражі. Але рама, коробка, рульове управління у мене тут зараз вже в гаражі стоїть. По рамі поки що нічого ще не робилося. Рульове ще, мабуть, відео попередньому не було, теж ссылочку прикріплю. Знайшов на металі Газ-51. Так, стоїть тут балка, теж Газ-51 укорочена. І стоїть тут Газ-51 або ГАЗ-63, мабуть, таки 51. Задній міст. Не знаю, чи в нього є блокировка, ось будемо соберемо його, щоб він двигався вперед-назад. І побачимо. Хочу зробити в цьому відео, познімати форсунки, піднести їх на стенд, щоб провірили, чи вони не заклинивші. І ще в мене тут не вистачає сошки на рульову. Немає в мене ще сошки, самої сошки немає. Може, в кого є, буду радий, якщо задонатити на цей проект. Надо поставити сошку сюди, щоб ну, можна було зробити рульове. По двигуну привозити все прицепом. Було трошки тяжко його стягнути. Ну, стягнули, поставили. Я вже тут ведешкою, керосинчиком позабризкував. Ну, рейка вроді би не заклинивша. А там побачимо. Розберу, може, навіть теж однесу до топливщика, хай подивиться. На сьогодні план зняти форсунки, подивитися, що там. Я вже відкрутив, получається, трубки на подачу поотпускав. Ще треба поотпускати оці на обратку трубочки теж. Ну, тут ще багато по двигуну, що треба. Треба датчик тиску поставити. Є роботи. Як я вже сказав, провірити форсунки, подивитися до центрифуги, ну і відповідно залити ж масло треба в двигун. Там його зливали, як перевозили, так що зараз він без масла. Тут по двигуну, я вже не пам'ятаю, що в тому відео розказував, вже давно було. Витрачена така переходна планшайба під первічний вал Газ-51. І болти тут або москвичовські підходять, не пам'ятаю з чого, ну точно пам'ятаю, що підходять із реактивних тяг ВАЗ-2107. Стартер тут у мене звичайний. По двигуну все є, тільки його треба поставити. Ну, я ж кажу, для початку будемо займатися топливною системою, щоб він не пішов у нас у рознос.
Зараз познімаю. Тоді покажу, як воно знімається. Ну, тут нема що показувати. Я думаю, в тих, хто Т-25 є, знають, як знімати форсунки. Так що проект на даному етапі ось в такому вигляді. Тут по навіски ще в мене нема нічого. Є така тільки ось рамка, теж ще не приварена. Оце поки все. Оце те, що в мене зараз є. Ще немає самого руля, колеса рульового нема. Сошки немає, це з такого головного ще треба буде доробити тут. Ось сюди доварити таку цю. На півкруг треба такий оце сюди доварити. Щоб вона оця, скажу, площадка трималася понадійніше, бо так воно на 4 болтах, а так я хочу повністю його доварити. Що тут ще? Так, поки все. Ага, оце ми зробили вже не болтове з'єднання, а вже зробили, приварили, коротше. Я цим літом обварював. Тепер оця передня балка, вона уварена. Так. Ну, це, по-моєму, чи Т-150, чи щось таке. Половинка хрестовинки. Ще в мене немає ось сюди, на вихід з хвостовика немає карданчика із шліцами. Тоже, може, у кого є, хто бажає задонатити на проект, пишіть мені в інстаграм, фейсбук, я під цим відео оставлю. Так, а ми зараз будемо знімати форсунки. Коротше, нюанси по топливній будуть. Це тільки обратку відкрутив. Там он колечко як правильно стоїть, тут взагалі хто зна що. Ну, коротше, будемо займатися обслуговуванням повністю двигуна та решти. Так, форсунки я зняв. Вони ось в такому стані. Тут на одній кілечко є, а на другій я якось не замітив. Ну, подивитися, може там осталося. В будь-якому випадку вони потребують обслуговування, мабуть, і топливна теж потребуватиме обслуговування. Оце такі. Це я однесу до топливщика нашого. Тут є у нас у городі. Зараз покажу вам коробочка. Ось уже зобрана, перебрана, готова. Ось така коробка. Мабуть, так краще буде. Вижимний є, все є. Перебрали її. Знайшов батько нові шестерні. Десь дістав від якогось дідка, купив їх. І я там був раніше, купляв коробку. На металомі купив був теж. 51-ва, повезло її купити. І залишилось у нас ось такі з неї шестерні. Вал із шестернями. Це вон там задня залишилася. Ну кому що треба, пишіть в коментарях.
Можу продати. По цінах я тоді вас зорієнтую, що де, по чому. Сам корпус є, теж в хорошому стані. З кришечкою, з усім тут, ну, корпус непоганий. Так, кришки на ній, по-моєму, не було. Ні, не було, мабуть, кришки на цій коробочці. Да, не було. Оце в такому стані я її купив. Бо то я ще дізілочку там був знайшов на металі у нас. Ну, непогані шестерні тут на ній. І он там теж задній передачі. Я не знаю, видно чи не видно. Теж непогано. Є ще отакий кришечка така сюди ось є. Теж в наявності. Так, а по тракторцю це ось коробочка. Ще ось запчастини із трактора я сюди поприносив. Фільтр повітряний теж батько знайшов. Це турбіна теж треба буде обслужити. Тут я зараз покажу, що в мене ще тут є. Так, є щеплення, це просто воно грязне. Ну, сам диск щеплення, саме щеплення. У мене їх аж два, теж одне на металі знайшов, одне батько знайшов. Ось такий колокол зроблений, лючок вирізаний, ушки ось такі пороблені, повирізали, вже я поприварював, будемо встановити. Це на двигун защитки. Вихлопна теж треба буде зварити. Ну і сам барабанчик ось теж є у наявності. А, це ще я ж не доварив. Надо всередині буде ну, кріплення, якби ответні поробити сюди, де коробка буде ставитися, вона сюди буде ставитися. І я з середини попроварюю. Це ось розріжу і отак з середини приварю, де коробка буде. Ну, якби таку рамку зроблю під цей, під коробку. Позаварюю ці всі дірочки, позаварюю, зачухаю, підкрашу, так само і фільтр. Ну, то вже будемо красити, коли вже все буде готово. На сьогодні оце ось таке відео по саморобному тракторцьові з двигуном Т-25. В кого які є предложення, можливо, у вас сошка є. Це таке, що мені потрібно. Карданчик мені потрібний. Або можу купити, або якщо у вас є бажання задонатити, можете задонатити на постройку саморобного трактора. Що ще мені такого треба? Ще шукаю розподільник, можна не робочий. Трьохсекційний теж шукаю. І, можливо, ну поки що, мабуть, ні, ще поки не знаю. Бажано б ще б знайти ком на 51-у коробку. Так що ось таке ось відео. Кому сподобалося, пишіть коментарі, ставте лайки. Всього найкращого. До